Друзі, всіх вітаю на каналі Project Canada. І щойно я вийшов зі свого екзамену CELPIP, про що і буду розповідати в цьому відео. Поїхали! Отож, друзі, не дуже анонсував, але більше місяця я готувався до здачі англійського екзамену CELPIP. Це канадський аналог екзамену I E L T S, але він здається суто перед комп'ютером. Тобто ти не взаємодієш ні з ким з екзаменаторів, ти сидиш перед комп'ютером, ти читаєш, ти слухаєш, ти пишеш, ти спікаєш все з комп'ютером. А, коштує це задоволення недешево. В місті Калгарі я заплатив двісті вісімдесят доларів за здачу екзамена, плюс такси вийшло двісті дев'яносто сім, тобто рахуйте триста доларів за одну вашу спробу здати екзамен. Якщо ви прийдете не готовим, отож, друзі, якщо ви прийдете не готовим, то рахуйте триста доларів, ви з ними попрощались. Тому дуже всім раджу готуватись, ретельно бути впевненим, зробити собі стратегію, хоча б як відповідати, що слід відповідати, і вже потім записуватись, букатись і йти на здачу. Друзі, звичайно, дуже важливо підготуватись, виділити час. Е, ідеальна формула з всього, що я чув, з усіх лайфхаків до підго-, по підготовці, з усіх варіацій по підготовці. Ідеально, що якщо ви витратите сто годин на підготовку. Звичайно, це багато. Багато хто може сказати, ніфіга собі. Але я скажу, що витратив, я порахую вдома скільки. Я зробив собі трекер, і щодня я записував туди кількість годин, які я витратив на підготовку. І впродовж двох місяців я готувався. Звичайно, не виходило прям ідеально кожен день, не виходило прям ідеально, як я розрахував дві-три години в день, щоб набрати цю кількість. Але від півгодини до години, до двох з половиною було. І я порахую, скільки в мене вийшло, аж самому цікаво. Але навіть якщо ви дійдете до п'ятдесяти годин, у вас буде більше впевненості в тому, що вас очікує на екзамені, що вам потрібно робити, і а, в тому, що ви можете здати цей екзамен. А це важливо, друзі, тому що коли я тільки починав, я взяв тестовий пробний екзамен, і <laughs> я зрозумів, що я просто нуб в англійській. Хоча я працюю в англійській сфері, хоча я розмовляю англійською, хоча, типу, для мене вже немає такого страху, сумнівів і тому подібне, аби щось сказати англійською або щось зрозуміти, що мені кажуть. Але екзамен – це зовсім інша історія, ніж просто з кимось взаємодіяти на вулиці.
Друзі, ну і ще одна важлива деталь – це те, що англійський екзамен, особливо CELPIP, зокрема, це не пряма така англійська мова і тест на те, наскільки ви розумієте англійську чи не розумієте. Це все ж таки більш університетська штука, як я мав в університеті. Це не просто тест англійської мови, де головна задача зрозуміти, ви можете говорити чи ні, ви можете розуміти чи ні. Це більш таки екзамен, повертаючись до часів мого університету, або, наскільки я чув, схоже до З Н О, що коли вам дають декілька запитань, і вони ось настільки заковирчасті і побудовані не просто, щоб ви зрозуміли, це правильно чи ні, а ось такими заковирчастими словами, перефразуваннями, чимось додаваннями, щоб ви ось мали великий шанс зробити помилку. І якщо ви практикуєтесь, можна знайти багато безкоштовних е, завдань. Я поділюсь з вами в цьому відео. І якщо ви ці завдання виконуєте, якщо ви робите вашу практику, то, друзі, ви будете більш впевненим почуватись, ви будете розуміти, де вас е, пробують обдурити і що потрібно робити, аби не потрапити на їх гачок. Ой, не знаю, друзі, так хвилювався перед самим екзаменом. Зараз після нього вийшов, іду щасливий, що це все закінчилось. Але з іншого боку, я ще не знаю своїх результатів. Вони мають прийти смс-кою скоро. І я думаю, що мені є про що похвилюватись. Тому що деякі питання я був впевнений, а деякі питання просто настільки заковирчасто поставлені, що я навіть не, не знаю, наскільки правильно відповів. Це щось, але я дуже щасливий, що це закінчилось, друзі, тому що я готувався більше двох місяців. Не виходило прям щодня ідеально готуватись, але воно постійно капало на мозок, що треба здати, треба підготуватись після роботи, підготовка, англійський. І, типу, життя не то.
Відчув себе знову студентом, коли після пар потрібно приходити робити купу домашньої, і зрозумів, що більше так не хочу, друзі. То були гарні часи, то був класний фан, але достатньо. Давайте на цьому зупинимось. Тому, друзі, сподіваюся, що результати мене задовільнять, і я зможу з ними рухатись далі. Про що, звичайно, буду знімати відео тут, на моєму каналі Project Canada. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Це додає мені мотивації знімати відео, розповідати про всі аспекти життя в Канаді, розповідати про корисні речі, як купівля авто, пошук роботи, здача екзаменів і тому подібне. І на цьому каналі ви можете реально знайти багато відео, котрі корисні. І якщо ви плануєте приїхати в Канаду, або ви вже приїхали, але не пройшли ще всі ті шляхи, які пройшов я, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під відео, і я зрозумію, що ж цікаво і про що мені слід знімати далі.